Журнал Суперліги запрошує своїх найвідданіших прихильників на чергову мандрівку у світ баскетболу. Сьогодні у програмі Будівельник достроково виходить до фіналу внутрішнього чемпіонату. Компанію киянам у золотій серії плей-офф складає Азовмаш. Аналіз півфінальних двобоїв в аналітичних післяматчевих коментарях. Донеччани занурюються у вирішальну стадію плей-офф єдиної ліги ВТБ. Фокусування на тому, як форвард Ферро ЗНТУ Річард Гуїн став козаком. А також десятка неперевершених ігрових миттєвостей тижня. Перебравшись зі столиці до Львова, Будівельник втретє поспіль подужав Політехніку Галичину і на відстань однієї перемоги наблизився до фіналу плей-офф чемпіонату Суперліги. Утім, у цьому матчі на галицькій землі підопічні Айнараса Багацькіса зустріли непоступливий опір місцевої команди. Перша десятихвилинка залишилася за господарями, котрим плюс 4 забезпечили Даррел Мітчелл та Іван Шкурупій. Після короткої перерви капітан киян Артур Дроздов намагався вирівняти становище, але до екватору поєдинку ситуація не змінилася. Майкл Лі у наступному ігровому відтинку допоміг львів'янам віддалитися на 6 очок. Однак злива дальніх пострілів, яку візитери спрямували на кошик галичан у другій половині зустрічі, перекреслила переможні наміри зелених. Малкольм Ділейні і Артур Дроздов на пару реалізували 8 триочкових, і за хвилину до фінальної сирени перевага Будівельника розрослася до 17 пунктів. Підсумок 80-65 за Будівельником, який повів перед у серії до 4 перемог з рахунком 3-0. Майкл Лі результативно потрудився у стані львів'ян, однак реалізував лише 3 із 13 спроб з гри. Тоді як лідер киян Малкольм Ділейні був влучним у половині власних спроб і 15 зі своїх 23 очок здобув кидками з-за дуги. Вагомі внески в тріумф будівельників зробили також Лайонс і Дроздов.
На этом этапе не бывает слабых команд и слабых игр. Сегодня первую половину, не знаю, может, была какая-то раскачка. Во второй половине, я считаю, была борьба характеров. Мы проявили его больше, больше терпения проявили, и нам удалось в конце игры выйти вперед.
В этой игре главная установка была терпение. Терпение, ждать своего момента, ждать то, что игра нам преподнесет, и что нам использовать. Мы терпеливо дождались своего момента. В начале четвертой четверти пошли, так скажем, броски. Потом уже, ну, удержать этот результат, когда уже плюс 10 вышли вперед, это было дело техники.
Як завжди скажу, слава Богу, всі живі, здорові.
Ніхто не отримав травму, ми в бойовій готовності і не хочу бути багатослівним, за статистику скаже більше тренер, і чому програли, як так сталося, але від себе, від гравців, я кажу вболівальникам, що ми ще не закінчили боротьбу в цій серії.
Я думаю, все вирішив один момент. У нас був вільний швидкий відрив, Лі не забив, а у відповідь ми пропустили триочковий від Ділейні. Це перевернуло гру. Знову ж скажу, що показана сьогодні віддача ще раз підтвердила: ми не випадково потрапили до четвірки найсильніших команд. І вже за 2 дні після цього Будівельник оформив вихід у фінал плей-офф. Галичанам через родинні обставини не міг допомогти Владан Вукосавлевич. У таких умовах кияни створили міцний фундамент для подальшого тріумфу ще у першій десятихвилинці, віддалилися на 13 балів. Господарі ж свої перші очки здобули на п'ятій хвилині гри ось цим дальнім пострілом Майкла Лі. Щоправда, наприкінці стартової чверті львів'яни влаштували ривок 8-0 і залишили від різниці лише 5 пунктів. Повторився аналогічний сценарій розвитку подій і в наступному періоді. Деніел Кікер допоміг візитерам втекти вперед на 15 очок. Горан Іконіч і Даррел Мітчелл скоротили майже втричі відставання. Тому друга половина зустрічі обіцяла бути не менш спекотною. Утім, як і в попередній зустрічі, долю переможця визначила дальня артилерія киян. Малкольм Ділейні і Лео Лайонс рясним триочковим вогнем спопелили наміри галичан реваншуватися. Останні хвилини підопічні Айнараса Багацькіса провели більш аніж впевнено. Вони відсвяткували перемогу 69-56 і в суху 4-0 звели на власну користь усе півфінальне протистояння. Відсутністю Вукосавлевича скористався Олег Салтовець, котрий провів один з найкращих матчів у сезоні. Інші два лідери Галичини Мітчелл і Лі провели зустріч нижче власних можливостей, реалізувавши лише 6 із 23 кидків. Найкращим серед киян вдруге поспіль був Малкольм Ділейні.
Но мы довольны, что мы выиграли здесь и вторую игру, как бы закончили серию. Это была непростая серия, как бы Львов очень хорошо играл против нас. Вот, сегодня как бы по игре могу сказать, что у нас были взлеты и падения, были моменты, когда мы немного расслаблялись, как бы, вот. И несмотря на то, что во Львове отсутствовал их основной центровой, как бы, они, тем не менее, боролись.
Сегодня очередной раз это подтвердило, что не играл их центровой, но другие игроки своим желанием, азартом, какими-то нестандартными действиями компенсировали это. Так что спасибо за серию, спасибо за хороший баскетбол в Львове и удачи вам в борьбе за третье место.
Незважаючи на те, що сьогодні в нас не було двох гравців, на мою думку, ми показали хорошу гру. Була боротьба. Сьогодні був хороший баскетбол. Хочу подякувати вболівальникам і сподіваюся на їхню підтримку в серії за третє місце. Ми ж у свою чергу намагатимемося показати свої найкращі якості, як ми це робили протягом усього сезону.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, що обов'язково потрібно Ліну Гріру в день гри. Правильна відповідь – 2 години здорового сну. Жоден наш глядач не зміг правильно відповісти на це запитання. Чергова можливість виграти квитки на матч у вас буде наприкінці цієї програми у традиційній рубриці «Конкурс». Азовмаш після двох гостьових звитяг зміцнив власне лідерство у півфінальному протистоянні із Ферро ЗНТУ. У стінах рідного спорткомплексу Лін Грір ініціював ривок азовців 7-2. Запоріжани до середини стартової чверті зусиллями Ренді Калпепера та Річарда Гуїна наблизилися на відстань 3 балів. Однак під завісу 10-хвилинки не на жарт під кошиком гостей розпалився Мірослав Радульїца. Сербський центровий спровокував спурт місцевої команди 11-0, завдяки якому віце-чемпіони отримали плюс 12. Щоправда, в наступній чверті плеймейкер феросплавників Артем Буцький трьома поспіль дальніми залпами змусив господарів стишити ходу і встановив рівновагу, яка протрималася до заключного ігрового відтинку. А на фінішний ривок сил більше залишилося у господарів. Після цілої низки триочкових Забірченка, Кольченка і Драгічевича маріупольці повністю захопили контроль над перебігом поєдинку, тріумфувавши 86-79. Таким чином, рахунок у серії став 3-0 на користь БК «Азовмаш». Ренді Калпепер відвантажив у кошик маріупольців 30 пунктів, однак і вони затьмарені універсальною продуктивністю зіркового азовмашівця Ліна Гріра, котрий до 22 очок додав 10 результативних передач і лише двох підбирань не добрав для оформлення трипл-даблу.
Tough game.
Складна гра.
Azovmash is a very good team, very well coached.
«Азовмаш» – хороша команда, якою добре керує тренерський склад.
I'm proud of my teammates.
Ми намагалися, але, на жаль, програли підбір, не реалізували свої кидки.
We fought. They just hit threes, big shots, big rebounds.
Складна гра, що сказати.
Как только приближались там к ровному счету, к -2, да, несколько раз, чувствовалось, что сил не хватает, не хватает ротации. Так что, ну, в общем-то, в этой ситуации ребят ругать особо не за что. А Азовмаш сыграл устойчивую игру, ровно, без провалов, использовал свои сильные стороны. С победой тут вопросов нет.
Как бы мы сделали третий шаг к победе на серии «Сфера», и нам осталась еще одна игра. В общем, все силы и концентрацию нужно дать последней игре, которая у нас будет следующая игра. То есть нам нужно ее выиграть, и поэтому ничего особо не случилось, мы выиграли.
Хорошо.
Как сказал Артем, третий шаг сделали. Это хорошо. Перед игрой я сказал: ребята, счет в серии давайте рассчитывать 0-0. Две домашние игры, у нас преимущество как бы площадки, давайте используем это преимущество. В серии плей-офф, сами понимаете, нет разницы, сколько ты выиграешь. 3 очка, 10 очков, 18 очков. Главное выиграть сейчас. Значит, задача у нас выиграть четвертую игру, постараться.
Після одноденного перепочинку Азовмаш не став відкладати до довгої шухляди питання виходу у фінал. Щоправда, четвертий матч серії проти Ферро ЗНТУ цілковито заслуговує на статус найбільш непоступливого, оскільки лідер у ньому змінився 17 разів. Феросплавники дистанціювалися на 8 балів за неповних 3 хвилини поєдинку, базуючись на дальніх влучаннях Ренді Калпепера. У стані ж господарів упродовж цього часу лише Кирило Натяжко здобував очки. І лише після того, як до українського центрового приєдналися Тадія Драгічевич і Мірослав Радуліца, господарям вдалося вирівняти гру. Попри подальшу яскраву гру Калпепера, велику перерву із запасом на 5 балів зустріли азовці. Утім, друга половина розпочалася черговим камбеком Ферро ЗНТУ. Річард Гуїн серією влучних кидків з-за дуги подарував запорізькій команді шанс на гостьову перемогу. Однак нестримний під щитами Радульєца повернув маріупольців на тріумфальний курс. А Дмитро Забірченко за менше ніж хвилину до фінальної сирени ось цим пострілом з периметру вивів господарів уперед. Натомість сталевари ключової миті помилилися, подарувавши Радульєці нагоду з лінії штрафних вирішити суперечку. Центровий не схибив. У підсумку 93-89 на користь Азовмаша у матчі і 4-0 загалом у півфінальній серії. Радуліца і Калпепер принесли своїм командам по 30 очок, але центровий маріупольців зіграв значно ефективніше, реалізувавши понад 80% спроб з гри. Окрім цього, не лише він, а також Грір і Драгічевич відзначилися у стані тріумфаторів вражаючими дабл-даблами.
Ну, нужно поздравить команду «Азовмаш» с выходом в финал. Я думаю, она этого заслужила. Ну, я думаю, сегодня была достойная игра, так как, я думаю, было всем интересно и зрителям. Ну, думаю, может быть, это не наша серия.
Азовмаш с победой. И я думаю, что в данный момент, вот сегодня, финал Будивельник Азовмаш, он должен стать украшением чемпионата. В данный момент это две сильнейшие команды. И они, я думаю, будет очень интересная серия за первое место.
По нам, ну, хоть и счет в серии 0-4, но я думаю, он духа серии не отражает полностью, потому что, ну, наверное, в первой игре, да, какие-то вопросы к нам должны были быть. Во всех остальных играх команда играла от души, команда играла в полную силу, команда проявляла характер, боролась до конца.
Эту игру можно уже забыть, эту серию. Надо смотреть вперед и готовиться к финалу. Могут кто-то там аналитики какие-то, не знаю, кому-то интересно, писать о том, что у нас слабая команда. Все, кто в нашей команде, все верят в то, что мы единое целое и мы способны выиграть чемпионство.
Как говорится, мы выдержали, мы где-то чем-то рискнул, дал почти без замен Гриру играл, поставил все на эту игру, конечно, рисковал, но оправдалось. Мы в финале, всех поздравляю.
Будівельник та Азовмаш не дали своїм суперникам у півфіналі жодного шансу. Обидва українські топ-клуби вийшли до фіналу, перемігши в серіях 4-0. Політехніка Галичина і Ферро ЗНТУ змагатимуться за бронзові медалі. Перший матч фіналу кияни і маріупольці зіграють 15 травня. Боротьба за третю позицію між запоріжцями і львів'янами почнеться на день раніше. Обидві серії триватимуть до чотирьох перемог. Далі у випуску. Чи склав БК Донецьк кубанський іспит в єдиній лізі ВТБ? Козацький фокус із форвардом Ферро ЗНТУ Річардом Гуїном. Суперлігівські цікавинки на сторінках Фейсбуку. Урок видовищної гри від Ренді Калпепера і Камерона Мура. Оголошення MVP попередніх 7 днів, а також десятка найвидовищніших ігрових епізодів тижня. Ані Політехніка Галичина, ані Ферро ЗНТУ не змогли засмутити фаворитів бодай в одному з поєдинків півфіналів. Тож жодних змін рейтинг найнепоступливіших команд Суперліги не зазнав. Проте кожна з чотирьох команд, які беруть участь у медальних серіях, має всі шанси здобути наприкінці сезону звання міцного горішка. У той час, як Азовмашу і Ферро може бути достатньо однієї вольової перемоги, то Будівельнику знадобиться як мінімум три перемоги на характері. Наразі лідерство все ще утримує Хімік, який вже завершив цей сезон. На п'яти южненцям наступають фіналісти з Азовмаша і борці за бронзу з Ферро. Галичина і Будівельник розташовуються нижче, але у всіх попереду мінімум чотири матчі, щоб змінити ситуацію. Сторінка Суперліги у мережі Facebook в будь-який час може нагадати вам про півфінальні матчі. А звернути увагу є на що, навіть попри те, що обидва протистояння були дуже короткими. Так Артем Буцький був упевнений, що його команда переможе бодай в одному матчі. Річард Гуїн сподівався на три звитяги. А от Камерон Мур сказав, що персонально він не проти.
Та як все закінчилося, ви вже знаєте. Не менші пристрасті панували і у Львові. Медитував хіба що Малкольм Ділейні. Саша Васильєвич у той же час посипав голову попелом. А молоді будівельники раділи достроковому виходу у фінал. Не підсолодив невдачу у гонитві за чемпіонством і торт для Даррела Мітчелла. Претендував на свою порцію солодкого і Георгій Цинцадзе, але судді його, схоже, не зрозуміли. Своє бачення баскетболу, зафіксоване у фото і відеоформаті, викладайте на нашу сторінку у мережі Facebook. Про найцікавіші світлини дізнаються усі глядачі журналу Суперліги.
This is Cameron Moore, and I'm gonna show y'all how to catch an alley-oop with Randy Copeland.
Я Камерон Мур. Сьогодні я покажу вам, що таке алей-уп. Щоб закинути згори за допомогою алей-упу, ви мусите встановити зоровий контакт з вашим партнером, аби зрозуміти, що за мить м'яч здійметься в повітря.
In order to execute an alley-oop, you got to make eye contact with your point guard, and you got to know each other, and then he throws it up, you plant, and you just jump up and dunk.
Далі стрибаєте, ловите м'яч і закидаєте його в кільце. Все, я змучився. Так тримати. Донецьк не впорався із російським БК «Локомотив Кубань» у першому матчі 1/8 фіналу єдиної ліги ВТБ. На власному майданчику тиграм вдалося впевнено спуртувати. Кирило Фесенко вдарив з-під кільця. А Олександр Липовий і Рамел Каррі розігнали донечан, подарувавши їм плюс 10 всередині першої чверті. Однак Максим Григор'єв трьома поспіль дальніми влучаннями позбавив господарів переваги. А Мантас Кальнієтіс божевільним кидком із власної половини майданчика відрядив на великий антракт у статусі лідерів кубанську команду. І саме він допоміг залізничникам віддалитися на 13 очок у другій половині зустрічі. Донеччани ж зусиллями Даріуса Сонгайли за перспективу оформити сенсацію чіплялися до останньої миті. Але «Локомотив» на досвіді звів поєдинок на власну користь – 86-80. Центрові донеччан Сонгайла і Фесенко в статистичному вимірі значно переважили кубанських велетнів. Однак задня лінія російського клубу компенсувала неефективність високих гравців «Локомотива». Після короткого перепочинку серія переїхала до Краснодара. Там Донецьк програв і другий матч «Локомотиву», припинив боротьбу в розіграші єдиної ліги ВТБ на стадії 1/8 фіналу та завершив на цьому свій сезон.
Герой рубрики MVP нашої попередньої програми Мірослав Радуліца знову продемонстрував чудову гру і отримує заслужену відзнаку. Центровий Азовмаша допоміг своїй команді виграти дві домашні зустрічі проти Ферро ЗНТУ і тріумфально завершити всю півфінальну серію. В цих іграх Радуліца домінував під обома кошиками. Особливо успішною для сербського велетня стала четверта гра серії, в якій він виконав солідний дабл-дабл – 30 очок і 10 підбирань, та заробив рекордний для себе в цьому сезоні рейтинг ефективності 39 балів. За таку відчутну допомогу команді у потраплянні до фіналу Мірослав Радуліца отримує від журналу Суперліги титул MVP тижня. Що потрібно козакові? Аби чуб гуляв на волі, рідний кінь скакав у полі та шаблюка, що не дасть опинитися в неволі. Та ти справжній козак, напевно, не раз ми чули подібне від батьків, друзів та знайомих. Але хто такий справжній козак? Напевно, відповідь може дати лише той, хто кожного дня одягає шаровари, сідає на коня та бере в руки шаблю.
Козак – це вільна озброєна людина. Це раніше було. Він ні на кого не працював, він ходив з шаблюкою і заробляв гроші, можна сказати, своїм духом, своєю воєнною майстерністю.
А тепер спробуємо перенести все вище сказане на баскетбольні реалії. Де і коли баскетболіст отримував більше волі та насолоди від життя, окрім як на майданчику? Щодо зброї, то тут також все просто. Дух та військова майстерність – тут і запитань нема. Надивившись на справжніх запорізьких козаків, гравець Ферро ЗНТУ Річард Гуїн також вирішив довести, що і він сповна заслуговує на цей статус.
Добрий день.
Але не встиг Річард приміряти шаровари, як отримав порцію козацьких настанов.
Самое главное – это дух. Да, и чувство важности и тому подобное сразу же убираем на нет. Благородность и честь. Это самое главное для казака. И усы, конечно. А это этот самый честь, а вот борода и у козла есть.
Хоч і без вус, але козак з Річарда вийшов хоч куди. Та й як личить козакові, Україну він любить усім серцем.
I've been in Ukraine 4 years now.
Україна – це суттєва частка мого життя.
Been in Zaporozhye for, I mean, the country is a different country.
Я вже не перший рік тут. Встиг пограти за Азовмаш, Будівельник і ось мій третій сезон у Запоріжжі.
There's a lot of culture differences here.
За цей час призвичаївся до країни і полюбив її.
A lot of with the people also, it's a lot different.
Спочатку було складно, адже вона кардинально відрізняється від Сполучених Штатів.
But I think once you get used to it and once you understand the past and what they've been through, then
Інша культура, інша ментальність. Але зараз я розумію, що мені до вподоби це все.
Не так легко стати козаком. Перш за все, треба пройти посвяту. У Річарда свого часу вона була досить своєрідною.
My biggest problem was the language barrier.
Перша проблема, з якою я зіткнувся в Україні, це мовний бар'єр.
When I first got here, I didn't speak any Russian, and I had to learn just through my teammates and through trial and error, going out by myself to the stores and figuring stuff out on my own.
Складнощів додавало ще й те, що частка людей спілкується українською, а частка російською, і лише одиниці розуміють англійську. Часом я навіть не міг купити собі щось поїсти, але згодом стало простіше.
But after a while, I started to get used to it.
Зізнаюсь, з українською у мене й досі проблеми.
Oh, Ukrainian, I don't know.
Розумію лише кілька слів.
Being here, I know there's Russian language and Ukrainian language, and I honestly can't tell the difference.
Сказати щось – то ще більша складність. Щодо російської, то тут дещо легше. Частіше за все я розумію, що саме мені кажуть, звісно, якщо ми спілкуємося на побутові теми.
Just not being here and not being a part of it, I can't tell. But when there's two people in Russian and Ukrainian, Как зовут, как дела?
Сам можу сказати лише найпростіше.
Just one.
Хтось скаже, мовляв, чого б це американцеві любити Україну? У кого як, а у Річарда та його родини є для цього суттєві підстави.
Well, we had a
Тут народився мій молодший син.
couple choices.
Звісно, в нас був вибір.
She could either go back to Sweden and have Kyler her family, or she could stay here where I could be a part of it and I could get to see him be born, which is what we did with Jaden.
Дружина могла поїхати народжувати до Сполучених Штатів або до себе додому в Швецію, або лишатися тут. Чесно кажучи, ми довго не роздумували. Я хотів бачити свого сина з перших днів його життя, а дружині була потрібна моя підтримка. Ми знали, що це буде чергова важка, але цікава пригода в нашому житті.
We went back and forth for a while. She wanted to go to Sweden because her family was there, and I supported that.
Все пройшло як по маслу.
At the same time, she wanted me to be there for his birth, and I wanted to be also.
А в документах мого сина завжди буде написано, що країною його народження є Україна. Якщо говорити про родину Гуїнів, то це досить таки рідкісний випадок. Він американець, вона громадянка Швеції, а живуть вони вже котрий рік неподалік від Хортиці. Чи не занадто складно це все?
And the country it's a different country.
У мене є маленький секрет.
There's a lot of culture differences here.
Цей секрет – це родина, створена коханням. Звісно, як і всі, часом ми сваримось, часом виникають певні непорозуміння.
A lot of with the people also, it's a lot different.
Але все це швидко зникає, адже ми дуже любимо одне одного.
But I think once you get used to it, and once you understand
А щодо країни перебування, то яка різниця, де саме дивитися в очі коханої людини?
the past and what they've been through, it's a little easier for you to.
Якщо ви тривалий час поспілкуєтеся з Річардом, то швидко зауважите, що ім'я своєї дружини він згадуватиме чи не кожні півгодини.
We hit it off real well,
Ця жінка докорінно змінила мене, зробила зовсім іншою людиною.
we went back to the States, and we came back here for another year.
До того, як я зустрів її, я був справжнім гулякою.
And that's when we had Jaden and Keith.
Постійно нові дівчата, нічні клуби і все, що з цим пов'язано.
And we never thought that we would have a child abroad like that.
Але з тієї миті, як я її побачив, я став жити інакше.
And it was a fun experience, and it was a different experience.
Найдивніше для мене те, що я закохався в неї по телефону, адже після нашої єдиної зустрічі ми півроку спілкувалися лише так, бо знаходилися в різних країнах.
It was
Після того, як ми побачилися вдруге, я більше не відпускав її від себе.
there was the language barriers we had to deal with. There was some uncomfortableness at times.
І не відпущу. Вдячний долі, що свого часу зустрів її. Разом із дружиною не менш часто ви почуєте і про синів Річарда, котрі є для гравця найбільшою гордістю.
Мої сини – це все для мене. І це ще одне, за що я вдячний своїй дружині.
I see they're going to be big boys. <laughs> I know that for sure.
Я живу заради них, тішусь ними.
Jaden is already getting big, and Tyler's catching up to him.
Вже зараз можна сказати, що вони пішли в мене та повиростають великими хлопцями.
And being in one spot
Чи хотів би я, щоб вони грали в баскетбол? Скажімо так, я хочу, щоб вони досягли чогось в своєму житті, а в якій сфері, то неважливо.
for 3 or 4 months because it's so cold out, it's not worth going outside unless you just have to.
Знаю, що підтримаю їх у всьому. Відданість – це ще одна риса справжнього козака. І Річарду вона притаманна. Відданий він не лише дружині та дітям, а й запорізькому Ферро ЗНТУ, кольори котрого захищає вже третій сезон поспіль.
Having a baby cry all through the night and all day sometimes, you not knowing what's going on, but at the same time you think that there's nobody else that's going to take care of
Мені комфортно тут. Я люблю це місто та фанатів нашої команди. Мені подобається наш тренер, котрий довіряє мені. Я звик до гравців цієї команди, котрі підтримують та поважають один одного. Запоріжжя та Ферро – це мій другий дім. Справжній запорізький козак, звісно, має бути спраглим до перемог. Саме тому на сьогодні у козака Гуїна є лише одна мета.
I mean, it's been a good season.
Минулого року ми стали третіми, але ж завжди є бажання досягнути більшого.
It's been an up and down for us.
Цей сезон виявився досить складним.
And
У нас були як злети, так і падіння.
we have expectations to meet, being we took third place last year and or the past 2 years.
Проте ми вже встигли завоювати Кубок Суперліги, і це нас ще більше мотивує піднятися на високу сходинку чемпіонату.
So those expectations were always there.
Ми в чудовій формі і, гадаю, нам це вдасться.
And when we weren't meeting those,
Десятку найкращих ігрових моментів з останніх чотирьох матчів півфінальних серій відкриває азовмашівець Лін Грір, який віддав рекордні для плей-офф усіх сезонів Суперліги 16 результативних пасів і допоміг своїй команді пробитися до фіналу. На дев'ятому місці українська зв'язка львів'ян. Сергій Алфьоров віддає філігранний пас, а Леонід Стефанишин акуратно переправляє м'яч до кошика. Восьма сходинка у форварда маріупольців Тадії Драгічевича, який обкрадає на веденні Ренді Калпепера і довершує красивий епізод данком у швидкому відриві. На сьомій позиції асистентський хист представника політехніки Галичини Горана Іконіча, майстерна передача якого стала сюрпризом для захисника і дозволила Олегу Салтовцю здобути легкі очки. На шостому місці центровий Азовмаша Мірослав Радульїца. В останньому матчі півфінальної серії він не лише здобув рекордні для себе в сезоні 30 очок і 39 балів рейтингу ефективності, але й поставив ефектний блокшот у падінні. П'ятий рядок у форварда Галичини Майкла Лі, який розпочинає епізод красивим блокшотом, а завершує не менш ефектним кидком згори у швидкому нападі.
На четвертому місці україно-американська зв'язка Ферро ЗНТУ. Артем Буцький і Камерон Мур демонструють алей-уп з фолом. Третє місце у представників Будівельника. Георгій Цинцадзе продерся під кошик і знайшов пасом Артура Дроздова, який вибухнув потужним данком через захисника. На другій позиції гравці з запорізькою пропискою. Андрій Лебединцев віддає ідеальний пас через весь майданчик, а Ренді Калпепер віддячує за це фірмовим польотом. А найкращий цього тижня епізод за участю одразу чотирьох гравців Будівельника, які нагадують, що красивий напад завжди починається з надійного захисту. Олександр Тищенко ставить блокшот, Артур Дроздов рятує м'яч з ауту, а Малкольм Ділейні і Лео Лайонс вибухають видовищним алеюпом, потрапляючи на перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги. Традиційно на сам кінець програми запитання для глядачів, яке пов'язане з тематикою рубрики «У фокусі». Як звуть дружину і синів Річарда Гуїна, про яких він розповідає в сюжеті? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На сьогодні це все. Зустрінемося за тиждень.